Всім привіт мені! Перший підписник, що ми будемо читати Біблію, Новий Завіт, коли Архангел явився Марії і її сповістив, що в неї народиться Ісус Христос. Почекайте, тут довго шукати. Йова. Так. Новий Завіт. У місті Назарет, що в Галилеї на півночі Ізраїлю, жила дівчина на ім'я Марія. Вона була заручена з теслею Йосипом, який походив з роду великого царя Давида. Якось Марії з'явився ангел Гавриїл, посланий Богом. Він сказав їй: «Радій, Бог обрав тебе серед усіх жінок». Марія збентежилася і злякалась, що ці слова мали б означати, але ангел заспокоїв її: «Не бійся, Марія, Бог благословив тебе народити сина, якого ти назвеш Ісусом. Він вічно царюватиме над Ізраїлем, і називатимуть його Сином Божим». Проте Марія не могла зрозуміти, як у неї може народитися син, якщо вона не одружена. «Дух Святий зійде на тебе, тому і назвуть твоє дитя Сином Божим. Ось родичка твоя Єлизавета, хоча й похилого віку, також чекає дитину. Для Бога немає нічого неможливого». Марія з готовністю і покорою прийняла волю Бога. Все, всім па-па, підписнички мої.